Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на дуже цікаву настільну гру під назвою Острів Залізниць. Це локалізація від видавництва Ігромаг, і у цій маленькій коробочці на вас чекає досить глибокий ігролад, з яким ви, в принципі, зараз і познайомитесь. Тому запрошую вас до перегляду, а у завершенні відео ми, як завжди, поговоримо про мої враження. Вашою метою у грі Острів Залізниць буде зуміти отримати якомога більше переможних балів. А для цього вам потрібно буде стати машиністом і збудувати найкращий потяг для перевезення пасажирів і вантажів. Тож давайте оглянемо, як тут все влаштовано. Для початку створіть у центрі столу острів залізниць за допомогою 6 карт острова. Якщо ви граєте в чотирьох, то додайте сьому карту дослідної станції. Потім розмістіть 6 тайлів місця призначення поруч з відповідними картами острова. Далі перемішайте тайли квитків і випадковим чином розмістіть по одному під кожним тайлом місця призначення. Після цього розмістіть трек прогресу понад картами острова, а поряд з треком локомотив прогресу. А кожному гравцеві дайте по одній карті локомотива першого рівня. Далі підготуйте колоду карт потягів, з якої кожен гравець отримує по 5 карт на руку, а також відкрийте 3 карти горілиць у ряд. У спеціальний мішечок потрібно помістити міпли пасажирів. Файно потрусивши, роздайте кожному гравцеві по 2 випадкових пасажира. І наостанок розмістіть поряд з островом маркери переможних балів. Думаю, тепер можна починати вашу першу партію. У свій хід гравець може виконати дві дії з чотирьох можливих. Це набір, будівництво, завантаження або перевезення. Ви можете як виконати різні дії, так і двічі одну й ту саму дію. Тож давайте розберемо кожну з них. Дія набір дає вам можливість взяти одну карту з колоди потягів або одну з трьох відкритих. Або ж можете взяти одного пасажира з мішечка. А дія будівництва дозволяє вам побудувати одну карту з вашої руки, сплативши її вартість. Після цього розмістіть карту у вашій ігровій зоні. Загалом у грі є 5 різних типів вагонів, які ви будете будувати або модернізовувати. Гальмівні вагони – це ті вагони, які надають вам якісь постійні бонуси після їх будівництва. Гопери – це вагони, що перевозять вугілля, і щойно ви їх завантажите, то отримаєте якусь дію чи бонус. Вагони-цистерни створені для транспортування нафти, і вони так само, як і гопери, спрацьовують під час завантаження. Далі криті вагони, що перевозять коробки і теж спрацьовують під час завантаження.
І наостанок пасажирські вагони. Ці вагони надають вигоду, коли в них розміщуються пасажири. Пам'ятайте, що усі вагони можна модернізовувати, що в свою чергу покращить як самі вагони, так і дозволить збільшувати їх можливості і отримувати за них більше переможних балів, а також різних бонусів. Щоразу, коли ви будуватимете вагон потягу, то мусите обрати або збільшити ваш потяг, додаючи вагон до вашого локомотива, або модернізовувати вже існуючий вагон потяга. Для того, щоб модернізувати вагон, ви маєте сплатити різницю між вартістю нового і вже побудованого вагона. Ви запитаєте, а як же сплачувати те будівництво та модернізацію? Все просто, потрібно скинути зі своєї руки стільки карт, скільки вказано в нижньому лівому куті карти. Також у грі ви зустрінете карти будівель. Це, так би мовити, ваші карти цілей, що нададуть переможні бали за певні умови наприкінці гри. Усі побудовані вами будівлі розміщуйте перед собою в вашій ігровій зоні. Важливо, на карті вашого стартового локомотива вказана його потужність, себто скільки вагонів він зможе тягти за собою. Тому ви не зможете побудувати новий вагон, якщо разом із ним загальна вага вашого потягу перевищуватиме потужність вашого локомотива. Наступна можлива дія – це завантаження, яка вам дозволяє завантажити у вагон карту зі своєї руки або розмістити пасажира зі свого запасу у вільне місце на вашому потязі, або ж на потязі іншого гравця. Якщо поглянути на карту вагону, то ми побачимо у верхній частині карти його місткість, яка позначена цифрою. Також вимоги до типу вантажу і вигоду, яку ми отримуємо після завантаження потрібного по типу товару. Але зауважте, що вигоду ми отримуємо лише при умові, що вантаж завантажено у вагон іншого гравця. Якщо це власний вагон, то вигоду ми, звичайно ж, не отримаємо. А де ж той вантаж, запитаєте ви? А кожен тип вантажу зображений на карті у правій частині. Щоб завантажити вантаж, потрібно підкласти карту з позначкою вантажу під карту вагону, але так, щоб виднівся тип вантажу. А щоб розмістити пасажира у вагон, то візьміть доступного пасажира у вашому запасі і розмістіть на карті доступного вагона. Якщо ви завантажили вантаж або пасажира у вагон іншого гравця, то отримайте зображені на карті бонуси. Усі бонуси вигоди отримуються зліва направо. І остання можлива дія – це перевезення, яка дозволяє доставити вантаж або відвести пасажирів до місця призначення. Якщо поглянути на карти острову, то ми побачимо вимоги до стартового контракту, які зображено в лівій частині карти, і вимоги за додаткові контракти, які зображено справа. Вимоги контракту – це якраз ті типи вантажу, які вам потрібно привезти на цю станцію острова. Дією перевезення ви можете доставити ваш вантаж у обрану локацію острову.
Є чотири типи перевезень, які можна доставити за призначенням. Це стартовий контракт, додатковий контракт, тайл квитка і спеціальна доставка. Якщо ви перевозите вантаж за стартовим контрактом, то щойно ви привезете вантаж у місце призначення, скиньте карти вантажу у скид. Ви повинні мати весь вантаж згідно контракту. Далі візьміть карту острова і покладіть її поряд своїм локомотивом. Після цього посуньте локомотив прогресу вперед на одну поділку на треку прогресу. Тепер ви більше не зможете виконувати стартові контракти. Спочатку вам потрібно завершити один з двох додаткових контрактів карти острову поряд з вашим локомотивом. Як тільки ви доставите вантаж за одним з двох додаткових контрактів, ви можете взятись за виконання нового стартового. А якщо ви доставляєте пасажира, то він має доставлятись до тайла місця призначення свого кольору. Щойно прибувший пасажир розміщується на крайнє ліве вільне місце на тайлі квитка, а гравець, який доставив пасажира, отримує зображену там винагороду. Якщо пасажира розміщено на останньому вільному місці квитка, то перемістіть локомотив прогреса на одну поділку вперед. І наостанок виконання спеціальної доставки, що дозволить вам брати дві карти за кожен перевезений додатковий вантаж або пасажира. Ви можете таким чином перевозити будь-яку кількість вантажу і пасажирів за одну дію, але вони мають бути перевезені в те саме місце призначення. А закінчення гри наступає в одному з двох випадків. Або коли локомотив прогресу досягає фінальної поділки, при грі в чотирьох це поділка 6, або коли в колоді потягів та скиді не залишилось карт. Після цього підраховуються переможні бали і визначається машиніст, який стає переможцем. Ну що ж, маю надію, що після перегляду попереднього відео вам стало більш зрозуміліше, що це за гра. А від себе скажу, що це дійсно дуже цікава настільна гра, і у цій маленькій коробочці на вас дійсно чекає досить приємний і глибокий ігролад. Адже у загальному це у нас євро поєднані з механікою побудови нашого власного карткового ігрового рушія. Адже ми у цій грі будемо у ролі машиністів будувати свій особливий потяг, завантажувати на нього певні товари, пасажирів, модернізувати наші вагони і займатися подорожю по нашому острову залізниць. А за це ми будемо отримувати переможні бали. Тож у загальному це у нас гра, де є місце над чим подумати, є набудування стратегії, у ній неважкі правила, що дозволить вам грати її з новачками. Тож, якщо говорити про загальні мої враження, то це дійсно дуже класна і приємна гра, і я здивований, що вона пройшла повз мене. Тому на сьогодні у мене все. Ось така гра, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою, написати свої враження від цієї гри. У описі буде посилання, де ви можете придбати цю гру. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!